Сучасна медицина – це не лише обладнання, а й постійне навчання. До Буковинського онкоцентру приїхали провідні онкогінекологи країни, щоб поділитися досвідом та продемонструвати нові можливості лапароскопічної хірургії. Детальніше про це розповідаємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі».
Панове, які ставки? Що це в яєчні? Кома чи фільон?
Сумісно з Центром хірургічних інновацій Буковинський клінічний онкологічний центр вирішив виконати майстер-клас по лапароскопічній гінекології. Запросили Сумцова Дмитра Георгійовича, Нігуцу Ігоря Павловича. Вони сьогодні у нас оперують. Тобто це такий великий майстер-клас для того, щоб ми навчилися оперувати правильно онкогінекологічну патологію.
Ми приїхали сьогодні в файне місто Чернівці для того, щоб зі своїми колегами поділитися досвідом. Ми трошки раніше почали оперувати пухлини злоякісне тіло матки з використанням сучасних технологій. Є такий барвник індоціанін зелений, який дозволяє нам зменшити травматизацію пацієнток під час операції, тому що ми, коли раніше ми оперували, ми видаляли всі лімфатичні вузли в тазу, якщо це було потрібно, це звалась так звана тотальна лімфодисекція. А зараз сучасні технології нам дозволяють робити так звану селективну лімфодисекцію і тим самим зменшувати травматизацію пацієнток, і тим краще перебігає післяопераційний період. Крім того, раніше була епоха відкритої хірургії в онкології, то зараз більше працюють, наприклад, при раку тіла матки, лапароскопічні операції по якісті нічим не гірше від відкритих, але пацієнтки одужують набагато швидше і швидше йдуть додому, і можна починати, якщо потрібно, подальше лікування дуже швидко. Тому це сучасні технології, які, по-перше, економлять гроші держави, тому що пацієнт менше знаходиться в стаціонарі. По-друге, це можливість пацієнтам швидше одужувати і якість реабілітації, якість життя після таких операцій набагато краще, ніж після великих травматичних операцій. Хоча віддалені результати онкологічні нічим не гірше від старих великих відкритих операцій.
Об'єдналися загальними зусиллями з Дмитром, з іншими учасниками і приїхали для того, щоб показати, що ми вміємо робити, які наші досягнення, використання індоціаніну зеленого, який дозволяє виконати цю операцію більш Скажімо, більш точно, да, побачити точно, що ми забираємо лімфатичні вузли, які зафарбовуються цією речовиною.
У нас дуже часто проводяться майстер-класи. Це перший по онкогінекології для розвитку наших спеціалістів, щоб наші пацієнти отримали адекватну лапароскопічну хірургію іменно в нашому закладі. Як ніколи, у нас сьогодні ми маємо 16 курсантів, це з усієї України, це дуже багато. Зараз відбувається друге оперативне втручання. Перше відбулося вдало, красиво. Ну, дуже приємно, що стільки гостей, стільки колег і під час війни вони приїхали. Наші лікарі, для кого це проводиться, для навчання наших лікарів, миються з ним на операцію і йому асистують. І вчаться безпосередньо, як друга скрипка в оркестрі. Вони вчаться. Дивитися в Ютубі – це одне діло, дивитися по телебаченню – це одне діло, а коли ти працюєш з таким спеціалістом поруч, це зовсім інше діло. Зараз наших лікарів є четверо, вони присутні в операційній, і по черзі вони будуть асистувати. Треба завжди бачити, як хто робить. Треба бачити і правильно працювати. Тому що виконати просту пангістеректомію – це одне діло, а коли виконати стандартну лімфодисекцію – це зовсім інше діло. Багато лікарів це не вміють. Треба вчитися у тих, хто вміє це робити. І робить це злагоджено, без якихось лишніх рухів, що саме головне в хірургії. І хай вчаться, вони вчаться, вони вміють і вони будуть це робити. Ми готувалися до всього більше місяця. Тобто ми підбирали пацієнтів, ми консультували, ми відправляли всі обстеження куратору, ми узгоджували, ми пояснювали пацієнтам, що це має бути, як це має бути. І ми готували чітко, тому що всяке може бути. Ковід, захворіє, бац, нехватка пацієнтів. Операція почалася в 8 ранку. Тобто всі ми з'їхались рано, ми знаємо, що сьогодні є багато роботи, і на завтра 3 оперативних красивих втручання буде. Тому ми до цього ретельно готувалися. Ми їх повністю обстежили згідно всіх стандартів. Ми їх всіх госпіталізували в понеділок, щоб вони були вже тут у нас. Вчора приїхали куратори, вони дивилися пацієнтів вечором, ще раз передивлялися КТ. І все ми запланували сьогодні в 8 ранку початок. Зараз воно вже триває друга операція.
Онлайн ми отримували всі обстеження, тому що хірургія підходить для певних стадій захворювання. Всі пацієнтки обстежені в повному обсязі за протоколом українським. Ми отримали ці всі обстеження, були онлайн пацієнтки затверджені. Не всі стадії можна оперувати. Інколи треба робити неоад'ювантну хіміотерапію або іншу терапію, там променеву терапію. Але от ці пацієнтки, які відібрані, їм первинно показана хірургія. На сьогоднішній день Бачите, ми можемо абсолютно обстежити пацієнтку онлайн, знаходячись там за 1000 кілометрів. Так само є ситуації, коли я можу там запросити пана Сумцова до себе в клініку прооперувати. Так само я оперував в Сумах в клініці. Взагалі зараз це не є проблема.
Ні одна із пацієнток у нас не відмовилася від оперативного запропонованого втручання. Так, звичайно, у неї є наш лікуючий лікар, який працює в нашому онкоцентрі. Він так само асистує наразі під час операції. Всі пацієнтки повідомлені про те, що буде майстер-клас. Вони всі дали офіційну згоду відповідно на це оперативне втручання. І у нас наразі є 8 пацієнток, тобто це значна кількість операцій у перший і другий день, і всі пацієнтки задоволені, і всі пацієнтки чекали цього.
Ми сьогодні пацієнтку оперували, в неї є вже дитина, в неї вже вік такий, що вона вирішила, що вона свою репродуктивну функцію виконала, але під час операції ми зберегли їй яєчники для того, щоб вона не мала посткастраційного синдрому після операції. Це дуже теж гарно і це дозволяє покращити якість життя пацієнта після операції.
Фахівці, які завітали на майстер-клас до Буковинського онкоцентру, відзначають рівень підготовки, технічне оснащення та атмосферу, в якій обмін досвідом стає справжнім професійним натхненням.
Приїхали поспілкуватись, подивитись на майстер-клас, на прекрасне виконання надскладних операцій. Те, що ми бачимо і маємо змогу поспілкуватись, дуже цінно. З кураторами циклу знайомі, приємно їх знову побачити. Прекрасний онкоцентр, непогано все зроблено, хороша техніка, обладнання прекрасне, так що цікаво.
Чесно кажучи, були вражені тим, наскільки гарне саме приміщення, воно досить сучасно обладнане, абсолютно гарний колектив, який підготував достатню кількість пацієнтів, можна було, скажімо так, проконсультувати і обрати для операцій найбільш показових. Да? Тобто всі будуть прооперовані, але треба було показово показати цю методику. Власне кажучи, от ми приїхали, ми тут і працюємо зараз.
Цей майстер-клас дає можливість нашим лікарям в першу чергу розширити свій кругозір, побачити, як лікується онкогінекологія, як онкогінекологія лікується по сучасних стандартах, застосуванням найновіших методик, найновішого обладнання. Це насправді дуже класно і дуже важливо для того, щоб нести просвітницьку діяльність, щоб лікарі і Від лікарів пацієнти не боялися цього, адже вчасно діагностована онкологія практично повністю вилікована, і тому даний майстер-клас дуже важливий в цьому плані. Якраз під час операції задаються питання, хірург відповідає, пояснює свої кроки, пояснює, чому так, власне, в даній ситуації, чому цей діагноз потребує такої операції, а не іншої, і, відповідно, яке обладнання застосовується під час виконання даної оперативної діяльності.
Як вам Буковинський онкоцентр? Ви тут вперше?
Дуже класно. Вперше, дуже приємно, дуже гарно, дуже світлий, такий приємно. Ну, я вважаю, що дуже гарно і вам дуже пощастило.
Враження дуже приємне. Тобто, ну, ми, скажімо так, подивилися дельки. Операційні відділення, все дуже приємно, так все охайно, дуже так привітно, то нема питань. Майже як вдома працюється. Це завжди дуже цікаво. Я навіть зараз походив, поспілкувався з вашими лікарями, і дуже цікаво. Завжди, коли зустрічаєшся з кимось іншим, ти щось вчишся. Тут нема тільки когось вчити. Ти сам завжди вчишся. Ти дивишся, підглядаєш якісь моменти. Це обмін досвідом. Це не є таке, що ти як ментор приїхав і як шановний професор щось преподаєш. Ти також вчишся і просто з колегами спілкуєшся, щось їм даєш і щось береш у них взамін, і все, нічого тут такого немає.
Ви розумієте, від таких операцій ти отримуєш задоволення, що ти знаходишся на своєму місці. Розумієте? Коли ти вийшов, з задоволенням вийшов, випив каву, поспілкувався, і ти, ну, в операційній, коли все йде правильно злагоджено, в операційній ти віддихаєш. Ну, морально, фізично, да, важкувато, а морально ти віддихаєш. Коли ти виконав правильно оперативне втручання, то, що ти запланував, ти все зробив, і вся бригада спрацювала на всі 100%, то ти виходиш, будто тебе заряд енергії. Ось так. Ну, це така наша робота. Тому ми її любимо.
Дводенний майстер-клас у Чернівцях став платформою не лише для навчання, а й для натхнення. Тут зібралися ті, хто любить свою справу, вірить у розвиток української медицини і доводить: сучасні онкохірургічні стандарти можливі й тут, у нас вдома.